Капітально відремонтований дитячий садок «Лелека» вже став виховним центром для двох груп дошкільнят. В процесі формування третя одновікова група, а в найближчому майбутньому сподіваються на створення четвертої. Втім, поки приміщення для неї облаштовано не повністю.
У нас не хватало коштів на закупівлю мебелі, партів для п'ятирічок. Все. Тоді була домовленість із краєм Височину, і вони сказали, що вони нам підберуть мебель і подарують мебель, щоб у нас була вся мебель на чотири групи. Бо я на три мав, а на чотири групи. І вони прислали нам 24 кроватки з матрасами, ви бачили, клас один, 10 партій, 20 стільців, іграшок дуже багато, 4 телевізори.
З-поміж подарунків чеської Височини, а дізналися вони про цей об'єкт від колишнього голови обласної ради, а нині народного депутата Івана Балоги, вони ж спільно і профінансували його будівництво. Вихователі відзначили якісні ліжка та парти з меблями для навчальної кімнати.
Ви бачили, які ці парти, які ліжка. Да, вони вже були в користуванні, але вони кращі за наші нові, як кажуть, парти. Бо я кожен день зараз у школі таких якісних партій і стільців немає. І ліжка ми бачили, які ліжка, і матрасики. Знімаєш верх, вони стираються.
Наразі триває облаштування приміщення, та от без проблем не обійшлося.
Мали ми проблему на таможні, наприклад, 3 дні простояла машина. Я дуже дякую за доставку цієї мебелі, бо все йде добре. Наприклад, то подарували, машину треба. Машина через казначейство гроші не йдуть. То дуже дякую нашому депутату від нашого округу Івану Івановичу Балогу, який знайшов транспорт, і той транспорт доставив нам мебель у Велику Копаню.
Загалом в Лелеці можуть виховувати сотню дошкільнят. Завідувач ДНЗ переконана, що створені умови сприятимуть ефективному розвитку та навчанню маленьких жителів Копані.
Ми дуже задоволені цим садочком, цими умовами. Всі, я впевнена, і батьки задоволені, і працівники. Ми вдячні всім і надіємося, що в нас буде продовжуватися такий рух, будуть допомагати, будемо організовувати по європейським стандартам.
У Великій Копані спромоглися досягти європейських стандартів. І бодай тільки в одному закладі, але, як запевнив сільський голова, це гарний приклад співпраці із закордонними партнерами, яких варто долучати до реалізації найрізноманітніших проєктів.